Буремна тема сьогодення, пов'язана з військовими діями на сході нашої країни, знайшла своє відображення у фотороботах одного з криворізьких бійців, який наразі служить в Попасній. В мирний час Андрій Мирошниченко, автор фотовиставки «Портрети з війни», з-поміж іншого вів активний спосіб життя, представляв відому в місті громадську організацію «Велокривбас», втім вирішив, як і чимало наших земляків, присвятити себе ідеалам цілісної та незалежної України. Добірка фотографій, які побачили перші відвідувачі виставки «Портрети з війни», красномовно передає побут наших бійців, які служать у зоні АТО.
Я хотела посмотреть на картины, как живут солдаты, что у них там происходит. И я хотела посмотреть, как они выглядят, как они там переживают. Мой папа ездит в АТО, он помогает солдатам, мы собираем вещи солдатам, мы рисуем рисунки и покупаем в магазинах им всякую еду, покупаем вещи, чтобы они там согрелись или им было не скучно, там их веселим по телефону, ездим к ним и переживаем за них.
Роботи автора сповнені особливим настроєм та колоритом без застосування фотошопу. Допомогу в організації виставки здійснили давні друзі Андрія Мирошниченка. Серед них представники громадської організації «Велокривбас».
Наш хороший друг и товарищ, он же фотограф, он же велосипедист. Жил просто здесь обычной жизнью, да, вот, а на сегодня он там. И эта выставка призвана показать людям, что на самом деле, ну, еще, по всей видимости, будет продолжение. Вот, чтобы никто не расслаблялся, знаете, как иногда народ для того, чтобы помнил и знал своих героев, нужно немножко напоминать об этом.
Чоловік у військовій формі демонструє відвідувачам неповний арсенал вже використаних снарядів, які він привіз зі сходу країни. Волонтер з річним стажем Андрій Мізан теж один з організаторів фотовиставки, котрий наживо бачив портрети війни.
Мы каждый день сталкиваемся с проблемами. Это снабжение нашей армии, скажем так, это командование нашей армии, это отношение некоторых людей, которые не хотят признавать, что это война, не хотят помогать. Вот, в том числе и наших городских, которые недостаточно помогают АТО. Вот, и волонтеры уже просто, скажем так, выдохлись. Да, мы на последнем дыхании работаем, и каждая помощь, которая приходит, каждые 10 гривен, которые падают на карточки, либо когда люди приносят в наши центры продукты, вещи, они нас поддерживают, и мы снова собираем и снова везем. Проблем много, говорить можно очень долго, но я как бы призываю, эта выставка в том числе призвана, чтобы люди увидели, как живут наши солдаты, что им нужно помогать, их нужно поддерживать, чтобы это все быстрее закончилось и наступил мир на нашей земле.
Фотовиставка працюватиме до 12 травня у торговельно-розважальному комплексі «Сонячна галерея». Всі охочі побачити портрети з війни можуть ще й долучитися до благочинності та зробити посильні внески на допомогу українським військовослужбовцям на сході країни.